Всім привіт! З вами я, Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже двадцять перше століття. І сьогодні ми поговоримо про новорічні образи, а саме про те, які кольори та фасони обирати, і я покажу вам ще декілька варіантів стилізацій для такого образу. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео, тому що буде ще друга частина. А також підписуйтесь на мій інстаграм та тікток, там мене значно більше. І давайте розпочнемо це відео. So people want it all. І розпочнемо ми з того, що новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це рік зеленого дерев'яного змія за східним календарем. Тому кольори для святкування мають гармоніювати із символікою року. І перший колір, який рекомендують обрати, це відтінки смарагдового, оливкового, м'ятного та салатового. Не забуваємо про колір шоколаду, карамелі, а також бежевий. Це у нас нотки деревини. Золото і срібло. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ось тут буде підказка про тренди, про макіяжі. Ви прекрасно знаєте, що металік – абсолютний тренд і фаворит цієї зими, тому обов'язково зверніть на це увагу. Також чорний, як не дивно, але чорний дуже прекрасно поєднується з символом Нового року, тому можете обрати для себе стриманий чорний образ. Також жовтий і пісочний. Відтінки, які символізують тепло та багатство. Пастельні кольори, кремовий, світло-сірий. Також розповім вам про кольори, які варто уникати, а саме яскраво-червоний, він може конфліктувати з символом року, а також інтенсивно синій. Вода не дуже гармонійно поєднується з деревом. І тепер давайте переходити до другої частини цього відео, основної. Покажу вам декілька образів для святкування Нового року. Розпочнемо з образу, який я назвала смарагдовий шик. Однозначно, це може бути смарагдовий атлас або оксамит. Класно доповнюємо або золотим, або срібними аксесуарами. І також ще можуть бути прикраси з натурального каменю. Металік, улюблений мій тренд металіка. Е, сукня з паєтками. Як ви бачите, у мене не сукня, у мене топ, але паєтки обов'язково, якщо подобається, можете використовувати. Блискучі тіні доповнюємо різними металевими аксесуарами, це буде виглядати супер трендово. Монохромний мінімалізм. Якщо обираєте, може бути білий, бежево-оливковий, Звичайна сукня простого вільного крою може бути доволі легкою за тканиною, буде виглядати дуже ніжно і так доволі стримано. Е, наступний доволі романтичний образ – це сукня, знову ж таки, або якийсь топ, або блуза, або це може бути просто якийсь верх кастомний з дуже пишною, з дуже пишними рукавами, або це може бути класна тканина органза, наприклад. Вона дуже святково виглядає, виблискує під штучним світлом. Також може бути шовк або мереживо, доволі об'ємний такий образ. У мене, до речі, може бути образ також в кольорах доволі трендових, і також з ось цієї органзи, воно дуже класно виглядає. Якщо хочете, покажу вам в інстаграмі цей образ, тому обов'язково переходьте і підписуйтесь. Звичайно, може бути комбінезон. Так, не забувайте, комбінезони, вони існують в якомусь зеленому відтінку. І класно буде виглядати, якщо якось невимушено його застилізувати. Мені здається, що це такий стильний, розслаблений. Якщо ви, наприклад, застилізуєте його з підборами, і цей комбінезон може бути або з деніму, або з якогось іншого цупкого матеріалу, це можна класно обіграти. Костюми. Костюм – це завжди виграшний варіант. Обов'язково, якщо це костюм, наприклад, з класного цікавого матеріалу або принт. Якщо ви не в курсі, то основним з трендів на наступний рік буде полькадот, тобто принт горошок. І можете спробувати, наприклад, знайти якусь блузу в горох, він може бути об'ємним або дрібнішим, і заміксувати це з класним брючним костюмом. Буде виглядати досить цікаво. І останній образ, знову ж такої ретро-діви. Всі ми знаємо, що повертається цей прекрасний ретро-шик, тому можете спробувати поєднати також класний дуже аксесуар, рукавички, але рукавички не звичайні, а довгі. Виглядає так досить витончено, романтично. І також якийсь, наприклад, зачіску в такому стилі, аксесуари, і плаття може бути А-силуету або з пишним низом, також буде доволі класно і не банально виглядати. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на цей канал та на мої соцмережі. З вами була Миглатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!